Майже сто років тому саме Великі Лучки стали епіцентром відродження православного руху в Карпатському регіоні. Ось ця свята капличка побудована на честь сповідника Олексія Карпаторуського, який свого часу зробив чимало для відродження православ'я на Закарпатті.
Церкві на цьому місці в десятому році, тисяча дев'ятсот десятому році, преподобний Олексій Кабалюк побудував першу дерев'яну шинглами покриту церкву на честь Вознесіння Господнього. Церква стала, стала тим місцем, де завжди люди збиралися на богослужіння, на різні молебни, де Олексій проповідував, де об'єднував навколо віри людей великолучан.
Мараморош-Сигітські судові процеси тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тринадцятого років і досі зберігаються у пам'яті сільських мешканців. Австро-угорський уряд жорстоко карав селян за православ'я. За так звану державну зраду людей саджали в тюрми.
Цей процес, як пишуть декотрі історики, це був найяскравий момент в історії початку, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, загалом в історії карпатських русинів. Ми підняли фактично майже всі європейські газети, не лише європейські, австралійські, американські газети, навіть сінгапурські газети писали про сам, сам процес. І на суді було чітко доказано, що ну, селяни не мали ніяку політичну мету.
Проте репресії не спиняли наростання православного руху. Ось цей Свято-Вознесенський храм будували довго і важко. Будівлю почали зводити ще в тридцятих роках ХХ століття. Пані Гафія добре пам'ятає ті часи.
Маленькі ми були, я ходила другий, третій клас. Четвертий клас, так вже ходив четвертий клас. Вже як дали були Маріну сітки, так на плечі, по дві цілі мене з горі.
Урочисту літургію провели більше двадцяти священнослужителів з довколишніх сіл разом із високопреосвященнішим Феодором. Після хресної ходи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки. На меморіалі увіковічнили імена тридцяти двох сподвижників православної церкви, постраждалих у Мараморош-Сиготському процесі.
Очолює ці фамілії, ці прізвища преподобний Олексій Карпаторуський сповідник, мощі якого нетлінні почивають в Нанкові Свято-Миколаївському монастирі. Документів. Ми дали запрос в архіви інших держав, звідки теж отримали чимало різної інформації, де підтверджують саме прізвища тих, хто безпосередньо прийняв участь в Мараморош-Сиготському процесі.
Нині православна церква посідає провідне місце в суспільстві та володіє найбільшою кількістю громад в області.